OmTV UA про головне.
Україна деокупує Крим, коли прорве Південний фронт та здобуде перевагу в повітрі.
Все казалось невозможным, а также атака на Белгородскую область тоже казалась невозможной еще позавчера.
Війна на виснаження не виключає того, що українській армії вдасться прорвати Південний фронт, здійснити деокупаційні заходи у Херсонській та Запорізькій областях і підійти вже безпосередньо до початку операції із деокупації Криму. Крім того, якщо Збройним силам після отримання літаків F-16 вдасться нейтралізувати панування Росії в повітрі та одержати далекобійні ракети, то операція з деокупації Криму може розпочатись уже в 2024 році. Крім того, стратегічно для країн НАТО треба розуміти, що наступні кілька років будуть ключовими з точки зору формування нового формату існування і, можливо, в умовах не лише гібридної Третьої світової війни, але й реальної війни, коли напряму потрібно буде воювати з Росією.
Найближчим часом ми будемо знаходитись переважно в обороні, і це треба сприймати як необхідність. Це пов'язано в першу чергу з безпосередньо періодом, який буде фактично з жовтня, листопада 23-го року по десь приблизно кінець квітня, початок травня 2024-го. Тобто це погодні умови, зимовий період, що само собою обумовлює оборонні дії, бо взимку вести наступальні дії – це все ж таки збільшення втрат серед особового складу, і це собі може дозволити тільки російське командування, яке нехтує життями своїх військових. Українські війська будуть знаходитися як мінімум по трьом плацдармам в обороні. Тобто мається на увазі Лимано-Куп'янська вісь, мається на увазі Донецька область, а також Запорізька область. До того ж, передбачуваним буде те, що українське командування не буде у цьому випадку чіплятися за кожен метр території, землі, за кожну локацію, за кожну посадку. І навіть більш того, скажу, населений пункт, село, населений пункт і так далі. Якщо саме заняття цієї позиції, воно може закінчитися підвищенням втрат вже з нашого боку. Вигідно тримати ту чи іншу територію буде у тому випадку, коли росіяни, щоб її відбити, будуть нести набагато більше втрати. При зміні цього балансу, зміні балансу втрат в рази не на нашу користь, Ця ділянка буде залишатися. І це, мабуть, найскладніше, тому що в цей період без прив'язки до територіальних позицій по території та прив'язки до перемоги через звільнення території, до чого звикли середньостатистичні громадяни України, тобто вони бачать перемогу у чому? У тому, що ми наступаємо. Вони бачать перемогу у тому, що ми звільняємо території. Але це лінійний підхід до військових дій. В даному випадку буде, починаючи з кінця 23-го року і як мінімум до кінця першої половини 24-го, нелінійний підхід. Тобто без прив'язок до території, але з прив'язкою до знищення ресурсу супротивника.
Ну а що планує противник в такому разі? Які плани у нашого ворога? Ми ж бачили їхній бюджет на наступні роки, там навіть не на один рік, а на кілька років ми бачимо, що там дуже суттєве збільшення витрат на їхню армію відбувається. От як ви бачите, чого хоче добитися ворог за наступний рік?
Як мінімум до кінця їх так званих виборів президента, вони
Тобто до кінця березня.
будуть знаходитись саме в наступі. Вони будуть постійно, і я б назвав би це навіть так, це більш не стільки в повному сенсі наступ, оскільки наступ – це ми маємо на увазі, що завжди є якийсь ефект. Назвемо це коефіцієнтом корисної дії від наступальних дій. Кожна наступальна дія буде мати той чи інший ефект. Чи можна назвати ефективним наступ, який зараз у росіян відбувається біля Авдіївки? Так, в якомусь сенсі можна, тому що вони просуваються кожного дня на 50 метрів, на 100 метрів, вони мають можливість захоплювати позиції, у них є рух вперед, але це рух угруповання, яке вже на сьогодні перевищує 45 тисяч особового складу, і це дуже важливо, тому що на Київ наступ здійснювало угруповання до 40 тисяч. Ось порівняння. Наступ на Київ 22-го року біля 40 тисяч особового складу, і Авдіївка більш ніж 45 тисяч здійснюють наступальні дії. Які наступальні дії були більш успішними в такому порівнянні? Тому це більш все ж таки імітація наступальних дій з таким опосередкованим якимось ефектом. І вони будуть намагатися це робити до кінця їх цієї виборчої кампанії, яка відбудеться в 2024 році. Потім буде пауза, оперативна пауза та обов'язкова мобілізація. Як вони її назвуть, це вже інше питання. Але цей процес буде відбуватися, тому що в них такі витрати будуть людського ресурсу за цей період, що їм в будь-якому разі необхідно буде, по-перше, компенсувати втрати 200, 300, 400, відновити боєздатність підрозділів, Безпосередньо зібрати нові підрозділи, сформувати нові підрозділи для розширення контролю території та підготовки нових наступальних кампаній, а також обов'язково ротаційні потреби. Хоча ротаційні потреби в них відходять завжди на другий та на третій план.
Ну, насправді очевидно, хто саме винен в тому, що великий десантний корабель, який має довжину 120 метрів, буквально випарувався. Володимир Рудольфович Соловйов призначив винною в тому процесі пані Собчак. Бо саме на її каналі з'явилися відомості про те, як вона послідовно палала, горіла і та перетворилась на купу металобрухту. Та бойова одиниця, яка донедавна входила до складу російського Чорноморського флоту. Хоча, якщо серйозно, то очевидно, що винуватцем всіх тих подій є Володимир Путін, який розпочав у лютому 2014 року нічим не спровоковану ворожу агресію стосовно суверенної України. Якби то не сталося тоді у лютому 2014 року, цього року точно той самий Новочеркаськ був би вцілілий і його екіпаж далі би виконував там навчальне бойове завдання. А так, мінус 33 особи, я думаю, що згодом ми дізнаємось, що кінець кінцем вони не просто випарувалися чи зникли безвісті, вони загинули під час того шаленого вибуху, шматки корабля від якого літали по центральній частині Феодосії аж на відстань до 1000 метрів від епіцентру вибуху. В будь-якому разі, мінус один великий десантний корабель – це певне провалля в російській військовій логістиці, адже частину вантажів військового значення саме за допомогою великих десантних кораблів доставалися до Севастополя та окупованого Криму. В будь-якому разі ми маємо розуміти таке. Те, що наші авіатори спромоглися реалізувати таку складну задачу, це результат ефективної, ну, по-перше, планувальної діяльності, а по-друге, ретельної підготовчої діяльності, яка полягала в тому, що треба було на шляху польоту наших штормшедов чи скальпів так ґрунтовно послабити ворожу систему протиповітряної оборони, тобто працювали наші дрони по ворожих об'єктах системи протиповітряної та протиракетної оборони, ну а вже потім вдалося нам поцілити безпосередньо по тому кораблю. Але знову ж таки, до того треба було ще працювати нашим розвідникам, які мали встановити, що в порту, саме у причальній стінці, знаходиться великий десантний корабель, на борту якого, в твіндеках якого знаходився вибухонебезпечний вантаж. Я не готовий підтверджувати інформацію від деяких експертів, що, мовляв, там було 2000 шахедів. Просто фізично це важко встановити, адже буквально зараз, ці хвилини, в Феодосії проводяться відповідні контррозвідувальні заходи, заблоковані всі підходи до акваторії Феодосійського морпорту, шукають, шукають українських партизан. І ситуація насправді дуже небезпечна, тому я раджу мешканцям Феодосії дуже обережно поводитись, бо рівень зневіри, рівень такої підозрюваності до всіх мешканців Феодосії надзвичайно великий з боку тамтешньої гауляйтерської влади.
А отже, очевидно, що вибух стався завдяки сконсолідованій діяльності різних представників українських сил оборони. І я певен в тому, що така бавовна і далі буде квітнути в різних куточках Криму, бо очевидно, щоб максимально послабити бойовий потенціал ворожого війська, що діє в Криму та Севастополі, треба працювати над тим, щоб та бавовна квітла чим рясніше.
Ночью США отправили Киеву последний пакет помощи из своего горшка размером в 250 миллионов долларов. Ну и чтобы ВСУ совсем не приуныли, первый из истребителей F-16, обещанных Западом Украине, вероятно, уже находится в стране, сообщает об этом румынская версия американского Newsweek со ссылкой на источники. Летом США одобрили передачу Киеву истребителей F-16 от Дании и Нидерландов. 2 недели назад стало известно, что голландцы начали готовить 18 истребителей к отправке на Украину. В Пентагоне заявили, что начать применение F-16 ВСУ смогут не раньше весны.